Як зачищаються е, повітряні радіолокаційні простори, засоби детекції росіян в Криму. І з моря, і наземні станції, і там була знищена станція Мис, це такий локатор такий на берегової е, системи.
Угу.
І я кажу про те, що це дуже схоже на те, що ми готуємось для більш серйозного заходу туди і безпілотників, і ракет, в першу чергу крилатих ракет. І зважуючи на те, що ми очікуємо найближчим часом, що у нас з'являться серійне виробництво, про яке каже там постійно наш президент і кажуть інші там очільники, що треба, щоб воно з'явилося. І кажуть, що гроші або встигнуть до цього року запустити, в цьому році, або на початку наступного року. І це і наше повідомлення, і повідомлення американської розвідки кажуть, що це десь на межі двадцять шостого року. Так от те, що зараз коїться в Криму, мені здається, що це саме підготовка до таких операцій.